To me, my X-Men.
Доки бумери ловлять припадки екстазу від повернення легендарних людей Ікс 90-х, я, як міленіал, згадав про мутантів мого дитинства та переглянув перший сезон мультсеріалу
Люди Ікс Еволюція.
"Люди Ікс Еволюція" – американський мультсеріал, створений Грегом Джонсоном та Стівом Гранатом для Kids WB. Виходив серіал з 4 листопада 2000 року по 25 жовтня 2003. Загалом світ побачив 4 сезони протяжністю у 52 епізоди. Українські глядачі могли бачити цей мульт на Новому та КуйТБ в досить якісній озвучці з чудово адаптованим перекладом.
Шпичак.
Оповідає серіал про підліткове життя людей Ікс та попутний набір молодих мутантів до команди. І це фактично найбільш ємний опис всього першого сезону. Якщо ж заглибитись, то перед нами класична історія про людей Ікс, які страждають через власні надздібності, стаючи своєрідними вигнанцями у людському суспільстві. При тому, що у світі якби існують месники, там Капітан Америка.
Я не розумію цих людей. Я думаю, ми з вами їх ніколи і не зрозуміємо.
Окрім всього, серіал наповнений підлітковими переживаннями, самотністю, відчуженням від решти однолітків. Враховуючи, що це мультсеріали ранніх 2000-х, теми були вельми актуальними та важливими, однак місцями занадто простими та легкими для сприйняття. Це водночас і плюс, і мінус шоу, оскільки забагато воно вже розжовує все для глядачів. Якщо ж згадувати візуальну складову, то мульт стилістично подібний до решти анімаційних шоу того покоління, таких як Бетмен, Пригоди Джекі Чана та Підлітки Титани. І, особисто мені, серіал нульових більше до смаку, аніж мульти 90-х, де головні герої всі як один були дуже атлетичними та виглядали як грецькі боги.
Firepower.
Ні, ну реально, як я можу співпереживати умовному Паркеру тих часів, коли він і без суперсил може кому хочеш в табло дати?
Здоров'я! Ми бійці 5-ї окремої штурмової бригади відділення аеророзвідки. Хотіли б попросити вас долучитися до збору на нічний дрон DJI Mavic 3 Thermal.
Бійці 5-ї окремої штурмової бригади, які зараз знаходяться на Бахмутському напрямку, потребують два нічних дрони для розвідки, і ми з вами можемо допомогти. Необхідна сума 245 тисяч гривень. Посилання на банку та реквізити залишу в описі до ролику. Пам'ятайте, кожна гривня важлива і може допомогти нашим бійцям нищити ворогів.
Слава Україні! Героям слава!
Повертаючись до Людей Ікс, хотів би ще обговорити музичний супровід, який, на мою особисту думку, є чудовим, хоча деколи попсовим. Гарантую, інтро з серіалу засяде у вашій голові мінімум на декілька днів. Кожен з персонажів, чи то він буде негативним, чи позитивним, має власну передісторію, досить непогано прописаний характер та особливу манеру поведінки. І ви точно знайдете улюбленця поміж усіх. Лишень є певна проблема з головним антагоністом, себто Магнето, якого було занадто мало. Він собі мутки якісь там мутив десь на фоні і лише в останньому спецепізоді першого сезону виліз з псевдогеніальним планом, від якого десь у пеклі радіє один австрійський художник.
Що ти замислив? Відродження. Твої мутанти мусять пройти випробування вогнем, як і мої. Мутант проти мутанта. Один програє, інший виграє. А переможці займуть свої місця тут, на астероїді М. І зможуть повністю розвинути свої здібності подалі від тих, хто скоро розпочне полювання на них. Не роби цього. Ми можемо стати друзями людей, а не ворогами. Ти ідеаліст, Чарльзе, а я реаліст. Попереду на нас чекає чорне майбутнє, і ми мусимо бути готові до нього.
Чи пройшов серіал випробування часом? В більшості моментах так. Тобто його до сих пір цікаво споглядати. Він не є нудним чи занадто пафосним та важким у сприйнятті. Люди Ікс Еволюція – приємний дитячо-підлітковий серіал про добре нам відому команду мутантів та їх різноманітні пригоди. Якби ж я оцінював його по типу міні-огляду, то середня оцінка була б 8 з 10, принаймні стосовно першого сезону. З вами традиційно був Майк, підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та поширюйте ролик де тільки можете. Обов'язково по можливості підтримайте раніше згаданий збір для наших могутніх воїнів. Окрема дяка цим чудовим людям за підтримку каналу копійчиною у такий непростий час. Дивіться лише якісне та слава Україні!